Лабораторна робота дослідження однофазного випрямляча дає можливість більш детально вивчити роботу випрямляча та визначити особливості його роботи. Також передбачається дослідження впливу згладжувальних фільтрів на вид вихідної напруги випрямляча. Після вивчення теоретичної частини роботи відповідно з методичними вказівками необхідно приступити до збору схеми дослідження. Дана робота виконується на панелі номер 5. На ній розташовано зображення повної схеми випрямляча та відповідні клеми для підключення вимірювальних приладів. В цій роботі використовують додаткові амперметр та вольтметр. Амперметр розташований на панелі стенду, а в якості вольтметра використовують комбінований цифровий прилад. Складання схеми починає з підключення відповідних вимірювальних приладів. Спочатку підключаємо цифровий вольтметр до відповідних клем. Далі підключаємо електронно-променевий осцилограф, щоб дослідити зміну напруги на виході випрямляча. І останнім підключаємо вимірювальний прилад для того, щоб вимірювати струм, який буде споживатися від даного випрямляча. Останнім підключаємо трансформатор до відповідного джерела живлення. Включай. Після вмикання схеми ми бачимо напругу на виході випрямляча і вид напруги на виході випрямляча, який відтворюється за допомогою електронного променевого осцилографа. В даній роботі досліджуються три схеми випрямляча. Перша схема – це однопівперіодний випрямляч. Ця схема є найбільш простою і для змін схем випрямляча використовуються відповідні кнопки. Натискаючи відповідної послідовності ці кнопки, ми можемо відтворити три схеми випрямляча. Спочатку розглядаємо схему однопівперіодного випрямляча.
Ми бачимо на осцилографі вид напруги для двох півперіодного випрямляча із середньою точкою. І останнім ми бачимо на екрані осцилографа мостову схему випрямляча. Ми бачимо, що напруга удвічі більше, ніж для схеми двопівперіодного випрямляча. Для вивчення впливу зглажувальних конденсаторів за допомогою відповідних кнопок ми можемо підключити або створити схему згладжувального фільтра, який складається з двох конденсаторів та однієї котушки індуктивності. При вмиканні одного конденсатора пульсації на осцилографі суттєво зменшуються. При вмиканні другого конденсатору вони ще більше зменшуються. І коли ми вмикаємо котушку індуктивності, ми практично бачимо відсутність будь-яких пульсацій на виході випрямляча. Для дослідження впливу конденсаторів згладжувального фільтра поступово підключаємо конденсатори і фіксуємо вигляд напруги на виході випрямляча. Підключаємо один конденсатор. І ми бачимо, що суттєво зменшилась амплітуда напруги. Підключаємо другий конденсатор. Виброси напруги також зменшились. І після остаточного підключення котушки індуктивності ми бачимо, що напруга на виході випрямляча практично має постійну лінію, тобто вона не має ніяких коливань напруги.